Половили, я вважаю, що тут непоганий такий результат. Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Мене звати Аношкін Іван і ви на каналі AnVi Fishing. Сьогодні маємо черговий виїзд на рибалку. По пейзажу вже більшість змогла здогадатися, що це річка Дністер. Так, саме сьогодні тут будемо пробувати ловити підлящика, ляща, плотву, ну взагалі, що буде клювати, тому будемо і раді. Замішаємо зараз прикормочку, до речі, будемо пробувати новий склад. Я на сьогоднішню рибалку взяв два ляща і одну карамельку. Думаю, мала би працювати на всі 100%, тому не будемо гаяти часу. Сьогодні нам погодка обіцяє всякі несподіванки, обіцяють дощ до 12 години. Тим не менше, ми до всього готові, будемо мішатися, годуватися, ну і, звичайно, ловити. Тому, друзі, погнали! І так, як завжди, розпочнемо нашу рибалку замішування прикормки. На сьогоднішню сесію я взяв 3 кг корму, прикормочка від AnVi Fishing, 2 кг ляща і пачку карамелі. Карамель у нас йде трошки така крупніша. Думаю, хто дивиться наші відео, ви вже могли бачити, як працював вже на Дністрі лящ. Проте на кожну нову рибалку ми вибираємо новий склад. От сьогодні буде дві прикормки ляща і прикормка карамелі. Так, висипаємо. Така прикормка має грубу фракцію в собі. І наш лящ. Більш така дрібніша прикормочка темного кольору з ароматом шоколаду. Бомба. Дно у нас таке темніше трохи, тому прикорм треба робити плюс-мінус в колір дна. Так, це є. За моїми останніми спостереженнями, на Дністрі досить добре таки працював горох. На сьогоднішню рибалку я також взяв, висипаю зварений горох в прикормку. От такий, дивіться, який горошок. Розбиваю його кормом і потім ще додатково переб'ємо його через сито. Але вже після того, друзі, будемо зволожувати.
Получилася в нас отака рівномірна прикормочка, гороху практично не видно. Зараз це все перемішаємо і після того будемо вже дозволожувати. Потрібно бути уважними, тому що горох вже має певну вологість і щоб не перелити, будемо поступово дозволожувати. Також в прикорм буду давати сьогодні меласу. У мене є тут меласа наша AnVi Fishing з полуничкою. Так, трошки водички в корм. Використовую по теплій воді меласа досить часто. Тут можете бачити, в мене тут вже практично її немає. Залиємо в банку, добре вимішаємо і в прикормочку. Так, дали прикормці вже таку нормальну кількість вологи. Залишимо, щоб вона трошки настоялася. Тим часом підготуємо наше робоче місце. Погода в нас сьогодні досить таке непередбачувана, вже якийсь дощик починає капати, хоча тільки 7 година ранку. До 12-ї нам показувало таку погодку, ну нічого, ми до того готові. Будемо зараз швиденько розклати платформу і пробувати ловити. Нарешті, друзі, розклав вже всі снасті. Дивіться, яке в нас тут болото гарне дністровське. Ну нічого, розмістилися сьогодні у воді, так що нам болото не страшне. Все у нас тут вже готово. Прикормка настоялася, дозволожив і дивіться. Супер, те, що треба. Сьогодні у нас є хробачок, пінка, опариш. Так. Опарики, дивіться, які гарні. Ух, і хробак. Так, хробаки всі сховалися, але тут їх тут досить є, дивіться. О, це все для лящів і кукурудзка. Зараз будемо шукати місце для лову, нашу точку.
З першими краплинками дощу приплили до нас перші підлящики. Получив декілька клювань, на жаль, не встиг так добре зазняти, почався такий дощик. Першу рибу витягнув ще там під парасолею на бік. Є, друзі, покльовочки на тій дистанції, яку я обрав, буквально там 3-4 хвилинки і зразу є клювання. От щойно перезакинув. Починаю вже помаленьку давати підрізку в корм, підрізаю хробачка, підрізаю кукурудзу, пінку, опариш. Потрібно постійно давати якусь животину, щоб риба бачила те м'ясо в точці, щоб вона трималася, крутилася і не тікала з нашого прикормочного стола. Так що, друзі, наша приманка принада в точці. Оп, оп, є покльовка. Оп, є рибка, друзі. Пройшло 2 хвилини від закиду і є. Поки що клює такий не дуже великий підлящик, але дуже гарні клювання. Загинає квівера просто в бублик. Комфортна дистанція, комфортні умови. Ще би поменше дощу і взагалі супер. Стандартний підлящик поки в мене. Може, з додаванням животини, з додаванням зернових рибка буде трошки крупніша. От такий. Я думаю, грам до 300 в ньому мало би бути така риба. Сьогодні нас радує на річці Дністер. Є в нас клювака. Попередній закид був опариш з пінкою, зараз поставив хробачка. І є риба, не заставила себе довго чекати. Стандартний поки що для мене підлящик. Так, гачок пролетів аж з губи, дуже гострі гачки. І досить непогано тримають заточку, що є дуже важливо, дивіться, яка фанерка поки. Ну нічого, нічого, працюємо над тим, щоб підплило щось крупніше.
Погода, друзі, міняється у нас протягом дня. Можете бачити, яка вже хвилька в березі. І певним чином то відбилося трошки на рибі, не знаю чого, але покльовок вже стало трошки менше і покльовки рідші. Тим не менш, продовжуємо годувати, продовжуємо кидати рибі в точку нашу прикормку, нашу животину підрізаю періодично. І рибка якось на то реагує. Спочатку було трошки веселіше, зараз з цим вітром покльовок вже менше. Але думаю, нічого, друзі, навіть трохи вдягнувся, бо реально сьогодні трошки прохолодно. Періодично нам влітають такі підлящики, як я на нього чекав. Чекав на трошки крупнішого, але цей теж вже такий досить непоганий. Всі засікаються в нижню губу. От. Якщо у вас правильно зв'язаний монтаж, то так воно і має бути. І риба тоді дуже рідко сходить. Взагалі-то в обід була пауза. Непонятно, по яких причинах рибка не брала. От пішла серія покльовочок. Теж непогана, досить непогана риба в нас тут. Опа! Оп. Це такий вже трошки крупніший підлящик. Ну той, що зійшов. Та як то, та риба, що сходив, все була більша. Фух. Пішли трошки в нас крупнячки. Практично все клює тільки на хробака з опаришем.
Після обіду сонечко вже трошки виглянуло, почало пригрівати, реально аж парити. Може навіть і на дощ, але думаю, що я встигну виїхати. Крайня рибка сьогоднішньої сесії. Оп. Будемо завершувати, друзі. Можу сказати, що сьогодні досить непогано відловилися. Були в нас дуплети, як реалізовані, так і нереалізовані. Коротше, загалом вийшла досить таки цікава продуктивна рибалка на річці Дністер. Використовували прикормочку AnVi. Досить себе гарно показала. Це нові місця. Ух ти! Ще одна покльовочка на другий фідер. О! Це жесть. Це просто жесть. Отак нині півдня і ловим. Одну зловив, тут друга. Можна ще, думаю, до вечора сидіти і тут натягати купу риби, але на все є свій час. Щось таке не дуже велике. О, теж такий підлящик. Отак, друзі, запечатали наш сьогоднішній виїзд. Ось такий тут, друзі, у нас сьогодні получився улов. Дивіться, які у нас сьогодні були підлящики. Ну, на жаль, не було дуже великих, тим не менш, гарно сьогодні половили. Я вважаю, що тут непоганий такий результат. Кого зацікавила прикормка, посилання на сайт буде в описі, там є широкий асортимент, можете ознайомитися, вибрати собі те, що буде підходити під ваші умови, під вашу рибку, під конкретні задачі. Тому, друзі, кому було цікаве дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підписатися на канал. Все буде Україна!